Un, dos, tres, cuatro, cinco, cinco, seis. A la derecha, a la izquierda.
День народження – це особлива подія. Ми багато років разом, і я знаю, як тобі подобається це свято. Ти любиш, коли багато гостей, весело та є що пригадати. Рідний, коханий, єдиний. Ти даруєш нашій сім'ї любов, щастя і підтримку. Сьогодні твій ювілей. 50. Роки летять швидко. Але це не марно прожитий час. Ти багато чого досяг і маєш чим пишатися в цьому житті. Було по-різному. І погане, і хороше. Але сьогодні будемо згадувати тільки найкраще. Будь ласка, залишайся завжди самим ніжним чоловіком на світі. А я зроблю все, щоб ти був щасливий. Міцного тобі здоров'я, щастя, Божої ласки, родинного затишку. І зберегти, і примножити все досягнуте. Ми тебе любимо, коханий. З днем народженням!
Сьогодні в цей гарний прекрасний день святкує свій ювілей пан Михайло Сінько. Його вітають його фіни Алла, а також Михайло і їхні діти Стас та Анастасія. Бажають вам, пане Михайло, всього самого найкращого, що ви собі загадали, щоб вам завжди збувалося, і дарують вам це музичне вітання. З днем народження! Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе, в теплім колі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошуєм з радістю, не забути б когось, з днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм, з днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм.
Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш, і збувається все. З днем народженням щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народженням щирі слова ми лише тобі бажаєм. З днем народженням щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народженням щирі слова ми лише тобі бажаєм. З днем народженням щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народженням щирі слова ми лише тобі бажаєм. З днем народженням щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народженням щирі слова ми лише тобі бажаєм. Ми лише тобі бажаєм.
Знімай. Пуск. Дорогий Михайло Миколайович, найдорожчий наш родич, друг, товариш, помічник і пропіхувач. <laughs> Ну, це вже по-новому. Хочемо тебе з цієї нагоди привітати з днем народження, з цим великим святом, ювілеєм. Всього, всього, всього найкращого. Машка.
Вітаю.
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 Да. І приєднуємось до всіх бажань. Всього, всього найкращого. Чекаємо тебе в Україні. Нам тебе не вистачає.
Що ювілей, і тобі 50. Ми з цим тебе щиро вітаємо. Здоров'я і миру, достатку тобі разом від серця бажаємо. Бажаємо ми, щоб рідна сім'я лихого ніколи не знала. Бажаємо, щоб доля твоя щодня натхнення тобі дарувала. Дорогий Міша, ми тебе щиро вітаємо з днем народження. Бажаємо тобі саме головне міцного здоров'я, щастя тобі, твоїй родині. І щоб що збувалося, що ти собі забажаєш, ми думками завжди з тобою. І бажаємо тобі гарного святкового дня.
Є ювілеї досить різні, та є одна з найкращих дат, коли вітає вся родина, тобі сьогодні 50.
Хай життя твоє квітує цвітом, і день народження приходить знов і знов, а доля хай дарує з кожним роком здоров'я, щастя та любов. Хай Мати Божа оберігає від зла, хвороби і журби, нехай Господь добро присилає сьогодні, завтра і завжди. Дорогий Міша, вітаємо тебе. Дуже жалко, що ми не з тобою, але я думаю, що ми ще будемо разом святкувати такі події. Вітаємо тебе! Всього тобі самого найкращого. Як кажуть, життя тільки починається. Тепер ти можеш жити тільки для себе.
Happy birthday!
Вітаємо тебе!
Кумчику, привіт. От і дійшла до гарних дат в нашому життю. Вітаю тебе. Бажаю тобі всього найкращого. В першу чергу здоров'я, в другу чергу мирного неба. Багато ми <laughs> пройшли з тобою і хорошого, і поганого, і працювали, і забавлялися. Маємо що згадати, лише не маємо що дітям розказати, мабуть. Але було цікаво. Маєш гарний юбілей. Що на даний момент ще побажати? Щоб всі мрії, які задумав, щоб збулися.
Міша, я тебе вітаю з твоїм днем народження. Будь нам щасливим, здоровим, коханим, з ювілеєм.
Мішка, Мішка, привіт! Вітаємо тебе з цим непростим, немалим святом, з днем народження, щоб ти був дуже здоровий, красивий, щасливий і щоб збулися всі мрії. Щоб любив і був любимим. Діма, продовжуй.
Да.
Батяня, привіт, друже. Бачиш, три фіни у тебе є на цім в об'єктиві, які вітають тебе з повноліттям твоїм, з днем народження, з ювілеєм.
Щоб ти нам був здоровий, коханий.
Веселий, щоб ти був завжди, щоб ти тримався завжди такий, який ти є. Ти багато в своїй житті достиг. В принципі, ти виконав свою місію, яка мала би бути твоя, чоловіча. Хату ти построїв, дерево ти посадив, сина ти родив і воспитав. Все, ти тепер матку брати за руку і відпочивати, і жити для себе, і бути.
Своє задоволення. Да, батько, ми тебе любимо, поважаємо, щоб ти нам був здоровий.
Вибачай, батяня, що ми не з Нью-Йорка тобі висилаємо відео, а з Домінікани, бо так склалося, що ми поїхали, відлучилися від хати рідної, поїхали леда відпочити. Все, будь нам дуже здоровий, крепкий, моцний.
Давай.
Все, вітаємо.
Happy birthday!
Дем'ян, кажи. Кажи з днем народження. Все, ми тебе любимо, цьомимо, пока.
Міша, ми тебе вітаємо з твоїм ювілеєм. Щастя, здоров'я, многая-многая тобі літа. Щоб ти нам був завжди гарний, молодий, такий, як ми тебе знаємо, щоб ти дочекався внуків, правнуків і багато-багато в мирі провадити з Оксаною, з твоєю дружиною. Миру вам, щастя, ми вас чекаємо, любимо.
Давай, давай.
Мапка і Люся ще вітай.
Да, да. Ну, то я що? Я приєднуюся, я приєднуюся. Давай, щоб ти здоровий був, веселий, щасливий, багатий. Всього-всього найкращого тобі. І основне перемоги нам, щоб ми вже разом були всі.
Дід Мішко тебе хоче привітати. Тато, махай. <laughs> Будь здоров, живі багато.
Дорогий наш Михайлику, ми щиро тебе вітаємо з твоїм прекрасним ювілеєм. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, мирного неба, дочекатися внуків, правнуків на многая і многая літа.
Міша, ми хочемо тебе привітати з 50-літтям і прожити ще раз так 50, щоб докупи хоч сотня було, і би ти багато грошей заробив, і дочекати внуків, правнуків, і вернувся додому живий, здоровий. Ну, всього-всього самого найкращого.
Ми вас дуже любимо і чекаємо в гості.
Михайлику, вітаю, з днюхою тебе. Щастя тобі, здоров'я, удачі, везіння, любві, всього самого найкращого.
Мішка, кумчик наш, дорогенький наш, ти вже став, як ми, п'ятидесятник. Ми тебе вітаємо, друже, куме, з днем народження, бажаємо тобі здоров'я, щастя, многая літа. Чекаємо всі тут тебе. І Оксанку теж.
Мішка, happy birthday to you.
Кумчик, з святом!
Батько, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам здоров'я міцного, радості щоденної, втіхи від свого синочка і всього-всього найкращого. Приїжджайте чим скоріше, хай всі мрії збуваються. З днем народження!
Приєднуюся до всіх побажань, але хочу подякувати долі, подякувати нашому спільному другові Тарасові, що нас з тобою познайомив, що ми маємо такого прекрасного батька, наставника, друга, товариша, брата. Ми рідні в місті не маємо, але ти для нас був як...
Є.
Ну, не то, що був, є для нас рідний брат. Наш наставник допомагав нам у нашому життю, допомагав нам встановитися як сім'ї. З вас, з матку, брали приклад. Завдяки вам ми багато чого досягли, вашим підсказкам, допомогам, підтримкою, коли у складний час ви нас дуже сильно підтримали. Ми раді, що ви у нас є. І з нетерпінням ми чекаємо у ресторані з вами випити за вашу таку дату. Я надіюся, що це буде скоріше. Я думаю, що до матчиного день народження ми справимося відсвяткувати ваше, потім матчине. Привіт!
Мішка, братику, вітаю тебе з днем народження. Бажаємо тобі здоров'я міцного, Божого благословіння, сімейного затишку. Бажаємо, щоб все складалося, як задумалося, щоб Боженька допомагала, ангел-охоронець був поряд. Всього-всього найкращого. Любимо тебе.
Доброго вечора. Щиро вітаємо вас з різдвяними святами. Вам міцного здоров'я, вам щастя. Дуже шкода, що ви тут не з нами, але відчуйте, що ви у колі родини святкуєте. Всього доброго. Зараз, Міша, біжимо до железнодорожної станції туди і назад. Як колись у колі на святкування.
Дорогий наш Фін, щиро вітаємо тебе з прекрасною датою, з чудовим ювілеєм. Бажаємо тобі здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, Божого благословіння, всіх земних благ.
Хай доля квітне у роках прекрасних, життя дарує радість і любов, мир і здоров'я, злагоду і щастя, многая літа знов і знов. Фін, ми приєднуємося до всіх привітань. Бажаємо, щоб тебе завжди супроводжував успіх у всіх твоїх починаннях, а життя дарувало лише прекрасні, чудові, яскраві моменти. З днем народження, з ювілеєм! Всього тобі самого найкращого!
Гарно дяк, що зійшли до наших фінів. Файно дяк, що ви всі зійшли до наших фінів.
Дорогий Фінок, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого, що ти собі забажав, щоб було все супер. Я тебе люблю, Фінок.
За здоров'я.
Дорогий дядя Міша, ми хочемо привітати в новому складі нашої сім'ї вас з днем народження. Бажаємо щастя, здоров'я, достатку, миру, любові, кохання, щоб у вас все було добре і все би получалося.
Я приєднуюсь до привітань. Всього вам самого-самого найкращого. Залишайтесь таким, які ви є. І поскоріше для нас всіх перемоги, щоб всі ми вже були разом, вдома, на Україні. Всього вам самого-самого найкращого. Все, з днем народження!
З днем народження!
Дорогий наш батьку, від всього серця хочемо привітати тебе з таким прекрасним ювілеєм. В першу чергу хочеться тобі побажати міцного здоров'я, мудрості, здійснення всіх твоїх найзаповітніших мрій. Дуже шкода, що такий прекрасний ювілей ми всі не разом. Ви десь дуже-дуже далеко від нас, але ми вас дуже любимо, дуже раді, що ми вас знаємо так дуже багато років. Наснаги, мудрості, здійснення всіх найзаповітніших мрій. Любимо і міцно-міцно обіймаємо.
Батько, вітаємо вас з днем народження! Бажаємо міцного здоров'я, щастя, успіхів у роботі та здійснення всіх мрій.
Батьку, хочу привітати вас з днем народження та побажати всього тільки самого найкращого вам. Бажаю бути завжди успішним, не зупинятися вам ні на мить. Летіть вперед і тільки вище, нічого хай вас не болить. Залишайтеся, будь ласка, такими, як ви є. Дякую вам за ті життєві моменти, в яких були присутні ви. Дуже вас сильно любимо та шануємо.
Ювілеєм! Бажаю довгих років життя. Мрійте, подорожуйте, насолоджуйтесь життям. Чекаємо вас в гості під мирним небом в Україні.
Привіт, мій рідненький! Я тебе вітаю з твоїм ювілеєм, щоб ти був здоровий, щасливий, щоб ми вже скоро побачилися всі разом і відсвяткували твій ювілей у нас на Україні. Щастя, здоров'я, всього найкращого!
Мішку, я тебе поздравляю з першим 50-річчям. Щастя, здоров'я, Господнє благословіння, би ти став вже дідиком. І всі Господні благословіння.
Батьку Мішку, цілуємо, любимо, обнімаємо і за тобою дуже скучаємо.
Батько Мішку.
Happy birthday to you.
Вітаємо з ювілеєм, щоб все було добре і ти ніколи не хворів.
Привіт-привіт! Дорогий наш батько Мішку, вітаємо вас з вашим прекрасним, таким солідним уже ювілеєм. Всі наші родичі гарбузові з України вас уже привітали. Але я хочу ще додати вам палкого, жаркого, пристрасного кохання з маткою Оксаною, щоб воно з роками не згасало. Бажаю вам бути таким же справжнім чоловіком, який може заробити, який завжди живе в достатку, забезпечує своїх дітей, свою сім'ю. Ми в цьому питанні завжди на вас рівняємося. Ви для нас приклад, як наш вінчальний батько. Дуже вас любимо, цінуємо, поважаємо.
Дорогий мій братчик, Міша, батько, скільки вже часу пройшло, ми з тобою не бачилися. Але я впевнений, переконаний, ми обов'язково з тобою зустрінемося і побачимося. Ну, я не знаю, чи ти наважишся приїхати додому, чи, можливо, все-таки у нас з'явиться можливість приїхати до тебе, навіть якщо нам цього не вдасться реалізувати в житті, то ми, принаймні, з тобою побачимось у цьому відеозверненні. Я не хочу сказати, що ми спеціально зібралися для того, щоб тебе привітати, тому що ми тебе привітаємо в четвер, 25 числа, але попередньо випала нам нагода, да, для того, щоб підготувати цей сюрприз і поздоровити тебе прекрасним ювілеєм. Я не кажу, що це багато прожито, але я кажу, що це і немало прожито. Все основне, воно по суті зроблено. Я тобі хочу побажати Що всі твої наступні життєві плани, мрії, які вони в тебе є обов'язково, не дивлячись на те, що ти є там, що вони обов'язково здійснилися. Я вважаю, що це прекрасний вік, який дає можливості лише розпочинати все саме серйозне, все саме глобальне, яке дійсно було омріяне, яке дійсно було десь там далеко заплановано, для того, щоб зараз це втілити в життя. Я тобі бажаю цього всього, щоб ти дійсно зміг це все втілити в життя, але мені щиро би хотілося, щоб ти це все втілював тут з нами. Тому що, ну, по-перше, ти вже володієш якимось не просто більшим життєвим досвідом, ти володієш європейським досвідом. Я б сказав, ти вже гуру, скажімо так, в цьому всьому, який може нам і підсказати, і десь в чомусь допомогти. Батько завжди таким був, що він десь нас наставляв на якісь такі речі,
Який не то, що наставляв, ще й допомагав.
життєво важливі і правильні, і допомагав, і завжди допомагав.
Заставляв пити, курити.
Ми дуже хочемо, сьогодні у нас неділя за нашим українським календарем, юліанським, так?
Який би не було на неділі.
25 січня це буде в четвер. Тому що ми якось, можливо, в силу якихось таких фантастичних обставин зустрілися. Ну, чесно, хочу в Лондон. Ну, чесно, хочу в Лондон. Ну, тут зараз, якщо мені включать пісню, я уеду жити в Лондон.
Я уеду жить в Лондон.
Просто хочу з вами побачитись, зустрітись, поспілкуватись. І врешті-решт хочу, щоб якось стало все на свої місця, щоб ми могли жити тим попереднім життям, просто зустрічатися, жити, як то кажуть, душа в душу.
Мішко, де Маруся моя?
Скучаю.
Маруся моя.
Дуже скучаю. Дуже скучаю, дуже хочу зустрітися.
Претензії потім.
Четвер в онлайні ми обов'язково зустрінемося. Це, скажімо так, це офлайн, це сюрприз.
Да. Це
Хотілося б, щоб це було, ну, приємним сюрпризом.
типа це фанера.
Дивись, ну ти знаєш, що я твій менший брат, він, я такий багатий на сюрпризи. Це моя Наталочка, сьогодні хрестини нашої Настусі. Ми дуже хотіли, щоб ви сьогодні були з нами, але я впевнений, що найближчим часом ми з вами зустрінемося.
Каже, я продумую сюрпризи, а Наталочка видумує.
І я сподіваюся на ваше розуміння. Тому що, ну, це ж таке. Засуджувати можна будь-кого.
Коротше, якщо ти не їдеш до нас, я не їду до тебе.
Кум, він ідеальний помічник адвоката. Коли вже промова адвоката зайшла в тупік, він реально витягує ситуацію.
Коротше, батько, за тебе, що ти був здоровий, ти лишався разом з нами.
Ми тебе дуже любимо. Наталочка приєднується.
А де Маруся?
Два слова. Два слова.
Найщиріші вітання тільки.
Нема
Здоров'я, миру, злагоди в усьому світі, в кожній сім'ї.
До зустрічі.
Да, до зустрічі, щоб ми вас любимо з матку разом. Да, у нас є одне єдине
Дуже любимо, дуже любимо, дуже цінуємо, дуже поважаємо і хочемо якомога швидше зустрітися. Чесно.
Було це все було, так? Ого, 4 минути, нічого собі.
Ми тебе хочемо привітати з твоїм ювілеєм, побажати тобі щастя, здоров'я, много літ, всього тобі найкращого. Ми тебе любимо, поважаємо, ти наш рідний синочок. І ще раз всього-всього найкращого.
Ну, потримай двері.
Батько мов би тримав двері, мов.
Як мама, я хочу їм пожелати лише здоров'я, щастя і любві. І маленьку внучку. Маленьку внучку.
Зараз такий час, що тяжко. Дякую всім, хто приходив допомагати, всім близьким, рідним, далеким, родичам, батькам, дружбам,
Всім.
Світивкам, коротше, всім, хто присутній.
Дякую гарно батькам, усім сусідам, рідним, що допомагали нам.
Народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм, твоє народження всі заспіваєм, І потанцюєм, і побажаєм, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
Днем народження!
Заради України, щоб вона нашої держави рідної.